Доброго дня, шановні українські аграрії. 129 пише: на півдні дефіцит вологи, сію зернові, рапс раз, два, три роки, накопичення вологи в нижньому шарі, соняшник після пар. Яка ваша думка сівозміні? Ну, взагалі, офігезна сівозміна, якщо чесно, для півдня. Це дуже рідко таких людей зустрінеш, як кажуть, з розумом, в першу чергу, що розуміють, що не можна там соняшник по соняшнику, соняшником поганяти. Якась є сівозміна, навіть якийсь пар є. Це взагалі людина або дуже гарно рахує, або дбає дуже про землю класно. Що хочу сказати на рахунок півдня. Це те саме повторююсь, але і не буду зупинятись повторюватися, тому що комусь хтось здається, що він каже те саме. Але, знаєте, у мене колись була фітопатологія, от предмет такий дуже важкий на захисті рослин у мене був. Покойна Алла Вікторовна була там у нас така в Сумському національному. І от наче все вона розповідала, от яка хвороба там не починається, то вона казала, що, ну, звичайні там оранка, чи дискування, чи лущення, потім оранка. Тобто саме просте, і воно якби, і ти, будучи студентом, дивувався, що це якісь прості речі, одні й ті самі, і вони працюють. Так оці речі і для вас працюють. Мається на увазі, що ви сієте ранні зернові, чим вони класні у вас? Тому що, проаналізувавши вашу зону по опадах, і ви можете проаналізувати, просто по місяцях візьміть, в який місяць скільки опадів випадає. Наприклад, випадає 300 мм, так як вони випадають? І зробіть графік в один рік, в другий рік, в третій рік, і ви побачите, що, як правило, у вас випадає там до червня місяця саме більше вологи, і потім десь, напевно, в жовтні, там, вересні, жовтні, отам грудні. Ну, тобто зимово-осінній у вас і весняний період є. Літом, як правило, у вас там жара, і там точно кукурузи не варто сіяти. Сої точно не варто сіяти. Соя – це мусонна культура, яка вимагає дуже до біса води. У нас у Чернігівщині, ну, я не бачу її логіки вирощувати, їй Богу. Вирощувати 2-2,5 тонни, так ліпше тоді гороху 4 вирощувати, 4,5 тонни. Ну, от я попробував 4,2, 4,5 тонни з гектара виходить гороху. Так на біса займатися тим, що в нас не ну, що в нас погано росте. З вами погоджуюся, накопичення вологи однозначно, доки у вас не буде там 160 мм, 150 хоча б міліметрів, не лізьте в той соняшник. Ви попадете з тим соняшником, наступного року насіють соняшника по-любому знов таки багато. Навіть південь знов таки почне багато сіяти. А ви йдіть тим шляхом, як хто не йде, там льон намагайтеся сіяти, горох. Я ж не кажу все, частково робіть сівозміну. Озимі обов'язково, ріпак правильно ви робите, пшениця, ячмінь озимий. Це ваші культури, озимий ячмінь у вас нормально показує. Тобто ті культури, які дають результат вам в Ті культури, які дають результат уже і збирання до там, ну, в липні місяці ви починаєте чи в кінці червня збирати. Оці культури вам підходять. Все, що пізнє, не лізьте туди, то ризиковані історії. Краще мати стабільність, аніж, не знаю, там, або офігенні заробітки, або величезні прибутки, так, збитки. Так що тримайтеся, молодець. І завтра буде у нас стрім в понеділок ввечері, так що обговоримо речі. Заходьте, будь ласка, успіхів вам.